Мої вітання всім, хто цікавиться новинами краю. В ефірі випуск інформаційної програми «Час» і головні події суботи вже за мить. Питання часу. Жителі села Білин бояться зсувів. Закарпатський Артек. Нікому не потрібна здравниця. Облагородити зеленню. У центрі Мукачева висадять нові дерева. Урочисте відкриття. В Тячеві запрацювала картинна галерея. Наче бджоли на мед. Мукачево заполонили любителі меду. Чарівний колодязь. На полонині Руні є криниця з молодильною водою. День фізкультури. В Мукачеві відбулася обласна спартакіада. Впаде чи ні? Ось у чому питання. В межах рахівського села Білин прямісінько над дорогою та головами місцевих жителів більше року нависає кам'яно-глиняна шапка. Її розмірів достатньо, щоб перекрити дорогу на декілька днів і призвести до трагічних наслідків, засипавши автівки та людей, які кожного дня проходять повз неї. Чому й досі небезпеку не усунули, дивіться далі. Днями у мережі інтернет з'явилося відео з автомобільного реєстратору, яке зафіксувало зсув гірської породи на одній з трас далекого Тайваню. Кам'яно-глиняна суміш на великій швидкості вирвалась на дорогу, протаранивши автомобіль і прибивши його до відбійника. Мало того, згори скотилася і величезна каменюка, яка тільки дивом не розчавила автомобіль з пасажирами. Подібне може трапитися, і це тільки питання часу в Білині, де над дорогою вже другий рік поспіль нависає п'ятиметрова шапка з глини та каменю.
Він є небезпечний в селі. Він небезпечний для людей, для дітей. Діти ходять у школу, там сусіди близько там живуть. Може, при великих дощах може бути, трагічні можуть бути наслідки. У нас пару років назад був трагічний наслідок, коли дерево впало. У гарну, хорошу погоду впало дерево. А при таких обвалинах може бути багато що.
Небезпечний карниз утворився під час зсуву. Його тоді не могли розчистити близько 2 днів. Більшість породи зсунули прямо в річку, решту вивозили за межі села. Транспортний потік тоді був повністю паралізований.
Коли от великі дощі, та земля, видите, яка ґрунт розсипається, вона тут доволі часто бувають зсуви. Особливо великий зсув був, коли от наводнення було 2 роки тому. Та тоді взагалі дорогу засипало, 2 дні не ходили машини. А це ж траса общого назначення. Дивіться, як висить. Може, в будь-яке время попадати каміння, дерев'я, хоч що.
Рух відновили після розчистки, от тільки про карниз тоді забули. Час від часу звідти сиплються каміння та падають дерева. Місцеві жителі і школярі завжди з острахом проходять повз, не знаючи, впаде чи не впаде багатотонна шапка.
Ходимо рано в школу і страшно йти, бо дерева падають і не знаємо, може впасти і не впасти. Каміння засувається.
Усунути загрозу сільське керівництво разом з тутешніми жителями не може. На це потрібні спеціалісти і чималі кошти, яких у місцевому бюджеті нема, як і в районному теж.
Ми робили звернення у адміністрацію, до дорожників, але в зв'язку з нестачею коштів ніхто не вирішує.
Осінь тільки розпочалася, тож попереду затяжні дощі та морози, які можуть спровокувати зсув будь-якої миті. Втім, хеппі-ендом, як на відео з Тайваню, навряд чи все закінчиться.
Міліція перевірятиме якість палива на АЗС. У Держспоживінспекції знайшли новий спосіб боротьби з порушниками на ринку палива. Відомство почало перевіряти автозаправні станції спільно з МВС. Вже цього року за результатами перевірок за 8 місяців відкрили 230 кримінальних справ у сфері контролю якості нафтопродуктів, що в два рази більше, ніж минулого року. Вилучили майже 850 тонн недоброякісного палива, домішок і компонентів. Від слави колись відомого санаторно-оздоровчого комплексу «Тиса», що в Буштині, залишилася лише примара. Вже більше 10 років закарпатський «Артек» не працює. Багатоповерхові будинки, майданчик та басейн руйнуються. Чому до санаторно-оздоровчого комплексу нема нікому діла та як його довели до такого стану, дізнавалися мої колеги.
Зараз у тих, хто потрапляє на територію санаторно-оздоровчого комплексу «Тиса», відчуття, ніби знаходиться в Чорнобильській зоні відчуження. Сади, дороги, дитячий майданчик, басейн – усе в руїнах. З-поміж дерев височіють багатоповерхові будинки, в яких колись вирувало життя, лунав дитячий сміх. Проте все це вже давно в минулому. Зараз оздоровчий комплекс як примара з минулого.
Що в 57-58 році на даній території був створений об'єднанням «Закарпатліс», чи тоді був трест або трест «Закарпатліс», був невеликий із фінських домиків створений піонерський табір «Тиса». Він десь до порядка 60-х років був як піонерський табір «Тиса» і лише використовувався на літній період, на період канікул діточок. З 62-63 року було прийнято рішення об'єднанням «Закарпатліс» і обкомом профспілок лісової галузі створити санаторій профілакторій.
Колишній директор розповідає, в оздоровчому комплексі у літній період відпочивали сотні дітей. А коли під землею знайшли мінеральне джерело, комплекс став санаторно-оздоровчим, де цілий рік оздоровлювались як діти, так і дорослі. Після аварії на Чорнобильській АЕС тут проходили лікування постраждалі.
Із фінансами, які виділяє Буштинська лісовина та обком профспілок об'єднання «Закарпатліс», був побудований корпус, який ззаді нас стоїть, і який у час Чорнобиля, коли стався вибух, терміново був уведений і були прийняті перші дітки, які були пострадали від Чорнобильської катастрофи. Після того регулярно, без перерива цей корпус і об'єкт працював аж до 2000 року.
У 2000 році санаторно-оздоровчий комплекс «Тиса» переходить до рук нового власника, який, на жаль, зумів лише рік прийняти дітей, після чого комплекс, названий у народі Закарпатським Артеком, закрили. Ось уже більше 10 років тут нікого немає. Нові власники обіцяють невдовзі розпочати реконструкцію та відкрити санаторно-оздоровчий комплекс. Проте кожен наступний рік грає не на їх користь.
Говорячи із їхніми представниками цієї компанії, яка викупила даний табір, фірма, яка викупила, то із їхніми представниками вони обіцяють, що вони запустять даний об'єкт. Наскільки мені відомо, в січні місяці приїжджали їхні фахівці, робили обмір, складали калькуляцію, кожен номер Описово, видно, калькуляція ся готує.
З кожним роком будівлі руйнуються, територія заростає чагарниками, а надія селян на повернення санаторію та нові робочі місця згасає.
На присадибних ділянках у Мукачеві на дачному масиві Попова гора правоохоронці виявили та вилучили 111 стебел коноплі, майже 600 грам вже готової до вживання марихуани та пристрій для куріння. Спочатку оперативники карного розшуку виявили конопляну плантацію біля будинку 32-літнього мукачівця, який вже притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Наразі усі рослини утилізовані. Слідчими відкрито кримінальне провадження одразу за двома статтями Кримінального кодексу – незаконне виробництво, зберігання наркотичних засобів та посів або вирощування конопель. Українці вважають свою країну аутсайдером, але поки вірять у краще. 59% громадян вважають, що Україна аутсайдер порівняно з іншими країнами світу. При цьому 38% опитаних вважають, що Україна займає середнє положення між лідерами та аутсайдерами. 3% вважають Україну лідером. Близько 40% опитаних вважають, що їм в загальному пощастило жити в Україні, тоді як протилежної точки зору дотримується 31% жителів країни. І стільки ж поки що не визначилися. Дослідження проводили з 20 по 31 серпня методом особистого інтерв'ю по всій Україні. Вибір дерев, які планують посадити на центральній площі Мукачева на місці ялинок, що вже віджили своє, набув широкого громадського розголосу. В соцмережах та на сторінках інтернет-видань досі ведеться жвава дискусія щодо порід, які б стали окрасою міста і гармонійно вписалися в вже існуючий ландшафт. Що вибирають мукачівці, а що рекомендують фахівці, про це в нашому наступному сюжеті.
Ніхто б і не подумав, що повалені ялинки, одна під час буревію, а інша через свій поважний вік, стануть у центрі уваги більшості містян. Більше тижня в соцмережах ведеться активне опитування, яку породу дерева все ж таки обрати. Більше того, редакція одного з місцевих інтернет-видань винесла на розгляд чотирьох претендентів, за які і ведеться голосування. А це сакура, тюльпанове дерево, катальпа та магнолія. І як ведеться у коментарях, люди вписували власні варіанти, з яких можна виокремити фруктові дерева, тропічну екзотику та декоративні кущі. Не опинилася осторонь цього питання і влада міста.
Зараз проводяться консультації і не тільки з громадськістю, а й з фахівцями. Я зараз можу сказати, що це будуть невисокі дерева, це будуть декоративні дерева і декоративні кущі. З тим, щоб площа отримала трохи інший вид.
До традиційної осінньої толоки та озеленення міста ще залишився час. Тоді ж і будуть висаджувати дерево переможця. Та поки думки містян розбігаються, а явного лідера нема. Кожне дерево зі списку унікальне по-своєму і заслуговує на те, щоб в найближчі 40-50 років бути окрасою площі. Щоб дізнатися про характеристики заявлених порід, ми звернулися до фахівця, який детально розповів про переваги того чи іншого дерева. Почнемо з добре всім відомої сакури.
Гарне дерево. Правда, сакур є Кілька десятків сортів. І, в принципі, якщо би підібрати, от, скажімо, то, що цвіте в Нью-Йорку, чи то, що цвіте у Японії, куди збираються люди, от, і з'їжджаються туристи, вона цвіте набагато раніше, ніж наш сорт, і вона цвіте білим. Таких сакур у нас нема. Ну, цікаво було би, якщо би підібрати, скажімо, певний асортимент сакур, було би гарно.
Щовесни, коли сакури зацвітають, вони милують око жителів міста та його гостей.
Очень правильно сделали по Карпенко-Карого. Посадили сакуру, значит, там цветы, они не создают столько мусора. А вот остальные, вы же видите деревья, когда падают листья, уборщицы не успевают убирать это все. Загрязняет территорию. Поэтому я считаю, что нужно такие деревья сажать не фруктовые, чтобы они создавали грязь, а чтобы вот сакура, например.
Нічим не поступається японській вишні катальпа. Невеликих розмірів дерево з серцеподібним листям і квіткою, більше схожою на орхідею. Досить широко використовується у Європі в зеленій архітектурі. Ще один претендент на роль окраси площі – тюльпанове дерево. Воно досить поширене в місті і його кілька видів.
Назва тюльпанове пов'язана з формою його листа, аж ніяк не квітів. Тобто квіти на ньому не тюльпани абсолютно. От, і воно велике дерево. Скажімо, якщо брати, ну, порода американська і назва Yellow Poplar, то жовта тополя. Тобто це та ж сама, ну, дуже багато подібна, скажімо так. Хоча то далеко не тополя, але по формі дерева, по ламкості дерева. Тобто це не то дерево, що мало би прикрашати центр.
Найближчий родич тюльпанового дерева і наступний претендент на звання переможця – магнолія. Її квіти бувають не тільки різних форм та кольорової гами. Існують види, цвітінням яких можна насолоджуватися не тиждень-два, а набагато довше.
Воно невелике дерево, як правило. Дерево 5-6 до 10 метрів, в залежності від сорта і від вида. От. Дуже гарно цвіте, рясно. Ну, правда, короткий період, але тим не менше. І в якій декоративне все. Як форма листа, як колір листа, як форма плода. Ми маємо Крим, так, південний берег, південне узбережжя, то там кипариси, кедри. Це є родзинка. Ну, Київ хвалиться тими ж самими каштанами. Да? У нас родзинки своєї нема, а могла би бути магнолія.
Поки триває голосування, а містяни висловлюють свої побажання, які будуть враховані при виборі породи дерева, в Мукачеві залишилися ще й ті, хто пам'ятає центральну площу взагалі без них і ностальгічно згадують перші насадження, які, на їх думку, і варто посадити.
Ну, липа росла.
Аромат був такой более приятный, знаете. Воно ж цветет.
Яке з дерев набере найбільше голосів, все залежить від бажання містян. Головне, що центральна площа Мукачева залишиться зеленою. Щодо порід дерев, то кожне із заявлених буде гармонійним доповненням до зеленої архітектури міста і його окрасою.
Останні роки свого життя у Тячеві провів видатний європейський художник, керівник Мюнхенської школи живопису Шімон Галоші, який долучився до формування Закарпатської школи живопису. У п'ятницю 13 вересня тут відкрили картинну галерею його імені, а також провели міжнародну наукову конференцію, присвячену 95-м роковинам з дня його смерті. Більше розповість Вікторія Василинець.
13 вересня 2013 року в Тячеві розпочала роботу міжнародна наукова конференція, присвячена 95-й річниці від дня смерті видатного європейського художника, керівника Мюнхенської школи живопису Шимона Голоші, на традиціях якої формувалась Закарпатська школа живопису на початку ХХ століття. В останні роки життя художник жив саме в Тячеві.
A konferenciát a szervezők abban az alkalomból szervezték, hogy itt megnyílt egy Hollósy Simon galéria a város épületében, és ehhez szerveztek tulajdonképpen nemzetközi konferenciát, hiszen Kárpátaljáról, Ukrajnából és Magyarországról is voltak résztvevők.
Конференцію організували і провели у зв'язку з тим, що у Тячеві відкрили картинну галерею імені Шімона Голоші. Це фактично міжнародна конференція, адже у ній взяли участь представники України, Угорщини і Румунії. Організована вона завдяки організаційному комітету угорців з Верхньотисянського регіону. Мистецький захід триватиме 2 дні, що включає в себе і виставку-продаж, і виступ художніх колективів Верхньотисянського регіону.
A konferencia ennek az alkalmából jött létre.
Серед спонсорів цього мистецького заходу поряд з фондом імені Бетлена Габора, консульством Угорщини в місті Берегові виступив і народний депутат України Василь Петьовка, який запропонував створити в Тячеві картинну галерею імені Голоші та презентує до її фондів 7 репродукцій картин видатного митця, також 14 репродукцій історичних документів, що стосуються життя та діяльності художника. Крім того, у галереї представлено близько 40 робіт 12 художників із різних країн, які були учасниками міжнародного пленеру в Ясіня.
Найбільший вклад у організацію проведення цього закладу було здійснено саме за сприяння народного депутата. Такі дійства, якщо до сьогоднішнього дня у нас не було, то коли нині воно відбулося вперше і з кожним, хто був учасником, а це було більше 60 осіб, мені було надзвичайно приємно, що саме Василь Васильович посприяв тому, аби це на кінець відбулося в Тячеві, де жив відомий художник.
Та він вкладає як меценат. Це свідчить про те, що починається, напевно, процес відродження пленеру вже в оновленій формі, своїми конструктивними речами, спілкування, тим більше це міжнародні пленери, коли приїжджають і практично з цілого світу. Знову ж таки, в тяжкий кризовий час мистецтво відводить той момент реанімації, тобто воно себе реанімує.
Чимало цікавих фактів із життя талановитого митця озвучили на конференції, також окреслили особливості його творів, його винятковий присутній мистецький дух у кожній картині, а також неоціненний вклад у збагачення культурної спадщини всіх чотирьох країн, до яких мав причетність. По закінченні конференції її учасники вшанували пам'ять видатного художника покладанням вінків до його пам'ятника, який також знаходиться у центрі Тячева.
В Мукачеві проходить солодкий ярмарок меду, на який зібралося чимало пасічників не тільки з нашого краю, а й за його меж. Містяни та гості Мукачева мають можливість куштувати солодкий нектар, придбати продукти бджільництва, а також дізнатися багато цікавого про це непросте заняття. Побувала на фестивалі меду і наша знімальна група.
Фактично, фестиваль меду у Мукачеві стартував 13 вересня. Офіційно ж його відкрили на другий день о 12-й годині на центральній площі міста біля художньої школи. Першими розважити гостей фестивалю доручили вихованцям Мукачівського будинку школяра. Веселі тематичні сценки від маленьких артистів, сольні пісні і танці – все це додавало родзинки фестивалю. Фестиваль меду стартував після промови міського голови. Цьогорічний захід вважається ювілейним, адже проводиться вже 10-й рік поспіль.
Ми в місті Мукачеві за ініціативою громадської організації медоробів ми розпочали фестиваль в місті Мукачеві. Як завжди, будь-який проєкт, він деколи береться під сумнів, а чи буде він вдалим. Але факт того, що вже 10 років підряд і з кожним роком все більше медоробів приїжджає в місто Мукачево, говорить про те, що це ми попали в точку і такий фестиваль в місті потрібний.
Біля півсотні пасічників із усієї області розмістили свої палатки на центральній площі міста. Кожен вихваляє свій мед, але окрім цього діляться досвідом щодо того, як його робити, як визначити, чи він натуральний та які має властивості.
Кожний мед має свої властивості. Акація, простудні хвороби, гречка на серце, на кров. То кожен є розпечатка, от тут можна подивитися, кожен мед має свої властивості.
Те, що мед дуже корисний і вживати його потрібно регулярно, запевняє нас і мукачівський міський голова.
У мене вже роками щодня ранком це ложка меду обов'язково. Я не знаю, завдячуючи йому чи генетичному спадковості, але я себе почуваю добре у свої роки.
Вистачає на фестивалі і медовухи, яка також відома своїми цілющими властивостями. Одні гості фесту купляють напій просто, аби зігрітися від холодної погоди, інші – суто для лікування.
Цар Соломон казав своєму синові, коли ще в давні роки: "Син, пий мой жидкий мед і будеш вічно жити". Що він мав на увазі? Він мав на увазі те, що не буде вічно жити, але буде просто здоровим буде людина. Тому що медовуха – це напиток не сильно алкогольний, а слабоалкогольний для здоров'я.
Окрім різної продукції бджільництва, на медовому ярмарку можна придбати сувеніри, а ще пройти курси лікування, терапію жаловжалювання. У медицині це називається апітерапією.
Бджола, <clears throat> коли жалить, у бджолиній отруті є біологічні активні речовини білкові. Одна з них знімає запалення, Порівнюється зняття запалення до гормонів кортикостероїдних. Друга частина знімає біль, одна знімає, розжижає кров і понижує тиск.
Перехожі на цю картину дивляться із жахом, але пацієнт апітерапевта запевняє, це зовсім не боляче. Все ж пан Ігор пішов на такі жертви не просто із цікавості. Він проходить курси лікування апітерапії вже із весни, каже, це йому дуже допомагає.
Я не ходив, але в мене проблеми були. А так, видите, масажі, масажі, бджоли.
Загалом на ярмарку можна знайти багато чого цікавого, не тільки медової продукції, а й купу друзів і знайомих. Туристи, як бджоли на мед, злітатимуться до Мукачева на медове свято до 15 вересня.
На Перечинській полонині Руна наші журналісти знайшли чарівний колодязь. За легендами, його вода цілюща, а кількасот років тому з нього пив воду і набирався сил сам угорський король. Ірина Ващук переконалася у цілющих властивостях води.
Мальовничі гірські краєвиди Перечинщини милують око та душу. Найбільш відвідуване місце в цих краях – полонина Рівна, або, як її називають місцеві, Руна. На вершині гори та біля її підніжжя дуже багато туристичних об'єктів, пам'ятних знаків тощо. Росте тут чимало різних корисних ягід. Та в самому серці гори затаївся старовинний колодязь, про який часто не знають і місцеві. За переказами, урвище з водою називали королівським. Федір Гулей, колишній голова міського колгоспу, розповів чому.
І назва її походить від того, що ще коли Закарпаття було в складі Австрійської імперії, то, значить, у Відень австрійському королю звідси возили воду. Вона така дуже ладна пити, хороша вода.
Вода у підземельному колодязі не те, що холодна, а льодяна. Крім того, взимку вона не замерзає. Кілька сотень років тому вівчарі, які випасали на руні худобу, використовували криницю як схованку та втамували її водою спрагу у спекотні дні.
Шкіри ємкостях униз, і молоко, і сир зберігався з понеділка до суботи, і він служив для як, ну, як так би мовити, як охолоджуючий, як типу, як природний холодильник. Ми використали його люди у свої, і пили воду і одноразово використовували для зберігання молочної продукції.
У 90-ті роки колодязь став основним постачальником питної води для військової радіолокаційної бази. Солдати навіть зробили спеціальний водовідвід, однак з часом води в криниці ставало не менше, а навпаки, вода наповнювалася. Про те, що колодязь королівський, військові давно забули, але зберегли його й донині. Пити з королівського колодязя за честь. Однак, крім того, ця вода джерельно чиста, не висихає та має лікувальні властивості. З наукової точки зору, вода, що постійно оновлюється з ґрунтів, має корисні мікроелементи та мінерали, основний із яких залізо. Ну а за легендою, живильна рідина, яка цілий рік витікає з природної криниці, чарівна. І хто нап'ється її під час сходу сонця у перший день року, омолодиться і тілом, і душею.
День фізичної культури і спорту, який щороку відзначають у другу суботу вересня, без спортивних змагань і не уявити. Цього разу змагалися не окремі спортсмени, а районні ДЮСШ. Спартакіада пройшла в Мукачеві, де побували і мої колеги.
14 вересня у Мукачівській ДЮСШ відбулися традиційні обласні змагання із легкої атлетики. Навіть прохолодний осінній ранок не зупинив юних спортсменів та їх тренерів розпочати змагання із легкої атлетики, присвячені Дню фізичної культури та спорту.
День фізичної культури і спорту, згідно указу президента, відзначається другу суботу вересня, припало сьогодні на 14 число. Ми раді вітати на нашому стадіоні чудовому учасників змагань, які приїхали з різних куточків області. Хочеться побажати учасникам змагань показати найкращі результати, спортсменам отримати задоволення і всіх вітаю з Днем фізичної культури та спорту.
Цей чемпіонат проводиться традиційно двічі на рік вже багато років поспіль. На стадіоні ми зустріли і ветерана спорту, який свого часу відкривав ці змагання.
У цей зворушливий день подумки я повертаюсь у те далеке минуле, коли в такому же юному віці, як учасники сьогоднішніх змагань, ми торували перші кроки на спортивній ниві.
Сьогодні легка атлетика популярна, адже саме цей вид спорту – основоположник усіх інших провідних спортивних занять. До прикладу, таких як футбол, кажуть спортсмени. Учасників цьогорічних обласних змагань виявилося чимало, більше сотні атлетів із різних куточків краю.
Змагання проводяться по двом віковим групам. Це юнаки та дівчата 96-97 року народження, 98-го і молодші. 13 видів програми у дівчат та хлопців і естафети 4 по 100 метрів. І в кожній виді розігруються 3 медалі і командна боротьба, потім підраховуються загальнокомандні місця.
До дисциплін, в яких беруть участь атлети, увійшли потрійний стрибок, метання спису, штовхання ядра, естафета, біг на різні дистанції та стрибки у довжину. Серед учасників змагань чимало успішних спортсменів, які, здавалося б, досягли вершин, але на цьому вони не зупиняються.
Я стала чемпіонкою України, срібною призеркою, бронзовою призеркою, ну, чемпіонка Закарпатської області.
Цьогорічні обласні змагання, приурочені до Дня фізичної культури і спорту, були також відбірковими. Кращі спортсмени через тиждень поїдуть представляти Закарпаття на чемпіонат України, який відбудеться у Ялті.
На цьому випуск новин завершено. У студії працював Юрій Павлишнець, а вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» ви дізнаєтесь про таке. Про позбавлення мандатів, оцінки політологів. Забудова, земля, що ледь не стала кривавою. Повернути зароблене, чому не платять. Прощаюся з вами, приємних вихідних і гарного настрою. Хай вам щастить.